Фак. О. Топ.
A few moments later.
Короче, це капець. Еле завів. Холода. Я вже хочу інжектор, я вам чесно скажу, я вже цілюся туди, бо він прям потрібний, бо прям заводити її отак от вот з п'ятнадцятого разу, блін, проще ефіра піти балончик купити, і може все вийде. Ну нічого, ось так починається наша серія з, <laughs> з того, як ми питаємося завести мою тридцятку. А зараз переганяємо і розкажу вам, що будемо робити. Так, а ситуація у нас така, що <laughs> учні мої і я також розвалили мені всю вже ліву сторону. Прям крепко. Це я ще розвалював її на картодромі. От, ми її вже отак вистукали, виравнювали. Башбар це вже новий такий. І це вже от последствия того останніх каток.
Тому план банан такий. Вирізаємо всю сраку. От десь от я догадаю, що отак. А, підсилюємо, естественно, там оці всі речі. І я буду цепляти сюди пластикове крило. От у мене є матриці. Ось туточки, отак от. от. Якщо ви пам'ятаєте, є такий відосик, де я кліпав нові крила. А, от, перші мої були. Але я їх так і не поставив, бо це була перша спроба і вона була невдала. Тому робимо ось так.
Вы что тут снимаете? Я вас не знаю. Идите нахуй.
<laughs> Поняли, да? Правоохранительные органы. Діду! Діду! Ти хто такий, діду?
Я болгарин.
Ти болгарин.
Сын болгарки абразивного круга.
Ладно, будет болгарин, ну его в баню, блин. Никак не угомонится. Зараз знімаємо а, задній пандем, все убираємо, відрізаємо сраку. <laughs> Все. А, вот. А на неділі приїде смола і будемо катати нові крила. Бо вже терпець урвався, потрібно робити. Ще хочу теж е, зробити інжектор. Вот, вже потроху все купляю. Бо вже прям, ну, типа, треба. Я знаю, що потужність є, і може вона буде навіть більше з інжектором, але карби просто вже максимум дають все, що можуть. І тому, може, із-за цього є питання по потужності, що її, ну, для картодрому не вистачає. А може, це була просто редукція, яку ми підкинули вже після. А може, це щось друге. Коротше, зараз трішки є часу і будемо потихеньку розбирати. Так, розібрав все. Коротше, думаю, ось так от відрізати. Ну, буду і отак от, от прямо йти. Але зараз, коротше, я думаю, просто отак. І отак от у діагональ. Просто щоб зняти оцю от задницю. А потім далі буду вже вирізати. Далі, коли будуть, ну, крила. Бо зараз сьогодні вирізаємо, а завтра робимо крила. І після того, як будуть готові крила, вже по ним буду вирізати а, повністю как бы кромку. Я так примерно понимаю, що от у меня якраз от край крила. Может, я от і отак от одразу і відріжу.
Ну, такое. Тому зараз болгарку в зуби і погнали вирізати сраку. Все, зад відрізав. Це було і страшно, і не знаю, не страшно, мабуть. <laughs> А, коротше, така тепер а, робимо.
О, нема.
<laughs> Воно валяється. Так она реально тяжелая.
О, нихуя.
Не, ну такая, да?
Там что-то шпахнет до хера.
Там, по-моему, шпакли больше, чем металла. Ну да, глянь, сколько шпакли.
Буду. Не, ну так, типа, килограмм
десять, десять.
десять. Где-то десять.
Да. Ну тепер диви яка.
Кочебряга.
<laughs> Кочебряга, да, да, да. Ще один чіпідрист, як ота.
<laughs> Кочебряга и чипидрис, блядь.
<laughs> Да, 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 да. Вундервафля и пиздец.
И та такая, положи болгарку на место.
<laughs> На место, да, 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 да. Жена потом именно, блядь, нахуй ты взял болгарку в руки.
А я колбасу порезал.
<laughs> Ой. Да, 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 я говорю так вот. Не, ну, топ.
Что-то в этом есть.
Прикольно, да?
Давай вот так просто пластиком зашьем.
<laughs> Будет компакт. Тридцатка компакт.
Е тридцать компакт.
Да, да, да.
Сэндвич возьмем, вот тут загнем по кругу.
Да. Та ні, нормас. Коротше, тепер крила треба зробити. А, по- а потім по крилам, ну, жопу я не знаю.
И жопу.
Я, наверное, у тебя слепок буду делать.
Пока он на месте.
Пока он целый, да. Скорее всего. А може, у- спрошу у дніпрян. <laughs> Да. Крила зробимо, а потім уже по крилам буду далі відрізати. Ну, я на самом деле так долго это хотел сделать.
Ну, момент истины настал.
А это так быстро оказалось.
А где крыло? Нес?
Крыло?
А, о.
А, фендер ты имеешь в виду? А, типа, <laughs> ты так решил? Это вот эта сторона, да.
Давай, тут удобно.
Так. А? А, на той солнце.
Ну все, вот тут закончим.
Вот так, закончим ее, да. И все, будет компакт.
Подерусь. Альфа базара.
Фонари, понял, на трубы, на эти, на профиля и погнали.
Да просто с грузовика. По двести пятьдесят гривен. Прицепа вон.
И полетели. Да не. Сделаем все максимально гарно. Обидно, знаешь что, что, короче, только покрасили. <laughs>
Блять, ну, ну как только, типа, полгода назад.
Ну, не, ну пару месяцев, ладно, прошло. Пару месяцев прошло, ладно.
Сейчас уже ноябрь, дядя.
Да.
Кончается.
А мы покрасили в сентябре.
Да? По-моему, раньше.
Може раніше.
Ну, лето было еще.
Короче, все, відключаюся. Врубимося завтра, коли будемо робити крила.
The next day.
Всім доброго вечора. Забрав я свої старі крила, тобто забрав матриці. Ось вже покрив їх гелькоутом. Зараз вони тут під буржуйкою підсихають. От та сторона теж, зараз буду міняти. Ну і сьогодні покрию першим слоєм стекловолокна. А, бачите, цю сторону я не робив і не оброблював гелькоутом, бо вона мені не потрібна. Тобто ложити волокно я буду ось так. Це я розмітив собі плюс-мінус десь границі. А чому? Бо у мене ж є фендери. Ви бачите, от скільки тут крила у Влада вирізано. Ну прям дофіга і більше. А, тобто десь так само приблизно. Ну, я взяв з запасом, естественно. Ну, от, і вирішив зробити так само, щоб, как би, ну, навіщо мені робити, я- якщо я все одно буду відпилювати оцю частину. От, і зараз трішки підсохнуть. Буду ложити першим слоєм а, моєю тканиною. Вона, до речі, дуже прочна і товста, це і плюс, і мінус. А, наскільки я знаю, коли я працював з такими матеріалами, там потрібно ложити, как би, то тонший, щоб типу, взялося все, і потім вже ложити товстіший. Ну, е, що у мене є, тим і працюю поки що. От, Камара будемо робити по нормальній технології. А, вот, там все ну, повинно бути гарно, щоб матриці майже виконувалися з першого разу. Вот. А на цих просто от якось, скажімо так, практикую, що не забув. Ну, а ви як скажете, так що напишіть в коментах, правильно роблю так чи ні. Чи треба було, от, типу, не з того, що є, а тим, ну, як вірніше. Бо, на мою думку, один фіг розвалю задницю рано чи пізно.
Тому не бачу сенсу робити прям супер ідеально. Головна задача що? Щоб з трьох метрів було ось так. Я зараз погнав ложити ще один периметр, а ви вже побачите, коли я вже буду, мабуть, знімати. Бо цей процес ви вже всі бачили. Якщо не бачили, ось отут відео. От як я робив це ізначально, робив такі самі крила, але повністю крила. Вони мені сподобались, але я їх просто потім навіщо та викинув, сам не знаю. Іноді в мене таке буває. Тому, коротше, я погнав працювати, а ви зараз все побачите, як я їх вже знімаю. А, вже повністю встановлені крила. І я вже все позашивав, позаварював. Зараз ще зніму і вам покажу, що я тут натворив. У мене сьогодні задача це все погрунтувати та зашити герметиком. А, от, завтра ми це фарбуємо і збираю докупи повністю вон задня частина. А, ляда залишається та моя. І ось такі я надрукував стопи. Будуть такі червоні, <laughs> я, звісно, не знаю, будуть вони там пропускати світло чи ні. Але шанси є. Тому потрібно спробувати. Ну, якщо ні, надрукую тоді прозорі. Ну, хоча б один прозорий мені потрібно надрукувати. А от, ну, я вам скажу, що прям вийшло доволі таки непогано. Прям непогано. Ззаді все теж вон зашито. Тут також. Цікаво. Прям цікаво. От. Коротше, погнала підготовлюватися до ґрунтування, але я молодець. Забив, забув купити укривку. Тому будемо по схемі картонка привіт. Да, укривки нема. Блять, втиканув. Ну, таке буває. Ну, коротше, все одно сьогодні потрібно ці всі діла загрунтувати. Погнали.
Так, бачите, ось все проварено повністю, от і до. Коротше, прям, ну, гарно. Зараз це все герметиком обрабатуємо і потім ґрунтуємо. Тільки треба все це повидувати, позачищати. От, і в бой. Також роблю з цієї сторони так само. Загрунтували, трішки підсихає. Вон внутрі теж листи загрунтовані. Все прям топ. Та сторона теж готова. Гарнесенько. Коротше, зараз буду герметосити. І завтра буду купляти балончик фарби чорної. Будемо задувати фарбою. І все. Можна збирати жопку докупи. Сподіваюся, що все завтра зберу докупи. Бо вже хочеться. Прям хочеться максимально.
The next day.
Так, я нарешті зібрав жопу. Трішки було це за кадром, бо було навіть, ну, реально незручно. А от <laughs> підгонки я раз п'ятнадцять знімав задні крила, і щоб це все зробити, навіть поставив стопи. Блін, я забув ізоленту купити, зараз поїду за ізолентою точно. Стопи вже надрукував, поставив, підключив, все працює. Отак от тепер виглядає жопа. Ну, прям дійсно цікаво, і мені здається, що вона стала трішки вище. <laughs> Ай, капець, реально трактор такий. Ну, прям клас. Реально, все таке легке. Коротше, я максимально задоволений результатом, <laughs> от, виглядом цієї сраки. Дуже буде цікаво, як вона буде їхати. От прям максимально, бо мені этот, ну, прям цікаво, от максимально, як це є. А, ще залишилося почепити задній бампер, він буде, він є. Хоч він там теж пожований, але а, спочатку треба зробити типу якогось мал- немалесенького башбара, а потім вже щось робити далі. А, ну, тобто його просто чіпляти нікуди. От, і е, зробимо це, і буде все прям топ. Зробити треба деякі от такі, от, бачите, нюанси невеличкі. Вот. Ну, я вже там к цьому готовий. От, я вже закупив там всякі бохтики, шпільтики. Знаєте, от це от все прикольно. Це як е, раніше от это, у металістів були шипи на, <laughs> на любой одежді. Оце у мене <laughs> така тачка ззаді, просто металюга. Ну, а так, я гадаю, прям топчик. Виглядає прям прикольно. Шкода, що знову от опять фарбувати треба, а може я не буду фарбувати. Частини є якісь пофарбовані. <laughs> І поки піде. <coughs> Ні. Потрібно буде пофарбувати, зробити. Ще потрібно навести лад в салоні, бо після роботи я ще нічого не робив.
Щоб можна було виїхати. І дуже цікаво, як вона буде їхати без жопи. М, Тому результат якийсь буде. Ще потім стекла, мабуть, підуть далі. <laughs> Ну, таке. Ну, прям клас. Я вважаю, що прям клас. Тому на цій позитивній ноті гарного вам дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На наступній серії ми будемо, мабуть, кататися і пробувати, що воно тут таке. А, і ще в наступній серії будемо робити нову приборку. Я вам покажу, що приїхала з Аліекспресу. І буду я це все діло карячити туди прям максимально. <laughs> От, все, всім пока, дякую за перегляд, ставте лайки та до нової зустрічі.